Пекарі відрізняють цільнозернове борошно на жерновах і цільнозернове борошно, яке зроблене на вальцях, вони зразу відрізняють.
Добрий день, ми приїхали в Козятин. Тут є Козятин млин. Микола Іванович, добрий день. Микола Іванович покаже нам свій млин і покаже млин для цільнозернового борошна.
Це млин, це така перлина. Я не знаю, чи ви його самі розробили, чи ви, хто вам допоміг його, ну, чи запозичили.
Запозичили.
Ну дійсно, получився, можна сказати, шикарна, шикарна річ. Дуже, дуже якісне, якісне борошно дає. Всі, хто попробує на цей, вони замовляють і замовляють. Всі хлібзаводи, з якими ми працюємо, якими працювали, один раз попробували і все. Вони вже вводять цільнозернове борошно в сорта хлібів і вже випікають з нічого спільного з цільнозерновим борошном на вальцевих станках не зробиш. Це буде продукт борошно з висівкою. Цільнозернове борошно вийде тільки тоді, коли на жерновах це розмелюється. Зовсім друга структура, не рветься молекули муки, а вони розминаються на це.
Так.
Якщо на вальцевих вони просто ріжуться на зубцях, а тут просто розминається
Так. Перетирається.
перетираються на камінці. Зовсім друга структура борошна виходить і зовсім другої якості. Пекарі відрізняють цільнозернове борошно на жерновах і цільнозернове борошно, яке зроблене на вальцях, вони зразу відрізняють. Цільнозернове борошно перетирається суха пшениця.
Так.
А на вальцях замочена пшениця. І вона зовсім по-другому себе веде як виготовляти з нього, там, пекти, виготовляти продукцію, вона зовсім все по-другому веде. Після очистки на наш млин йде на замочку.
Так. Так.
Тут же, після очистки, ми в віддільний бункер, і вона вже йде тільки очищене, але вологи там немає в ньому. І воно йде сухе, перетирається. Люди, які працюють на цьому зерновому млину, на цей, вони відносяться, ну, як Ну, з такою повагою до цього млина, <laughs> що дійсно обладнання бережуть самі.
Так.
І протирають, і продувають, і стараються не перегріти його, і тут просто бережуть обладнання. Нашим цільнозерновим борошном зацікавились і європейські страни, араби. На Катар ми вже відправляли зразки, і їм теж подобається. Зараз ми в стадії заключення контракту з ними. Будемо відправляти нашу муку обичну і будемо цільнозернове борошно. Вони теж попросили, щоб їм відправляти якісь там пропорції, я ще поки не знаю, але готові брати. Це буде машинами відправляти, там він сказав десь 20 тонн обичного борошна і 2 тонни цільнозернового. Також до нас приїжджали з Ізраїля. Ізраїльтяни теж зацікавились нашим борошном. До цього вони купували десь де в європейській країні, по-моєму, в Швейцарії. Но якість, яку даємо ми на нашому млинові, вони сказали, даже в Швейцарії вони не получають такої якості, як получаємо ми.